Доброго дня, друзі, колеги. Доточили ми кусок сушки до гори. Підняли на 70 сантиметрів. От там. Розпорки поставили теж. Ще драбину доточимо. Це мали зашивати дно сіткою, але ми трохи спішимо, нема часу, то зашили лише один трикутничок, який вирізали на пробу. На поміряти, щоб як сітку різати. Ось так. Ну, в принципі, зашилося добре. Будемо бачити тоді, як цей. О. Ось так. Ось так додали ще. Думаю, день-два та й закінчимо. Сітку докрутити. Сітка в нас є. І все, і будемо. Десь 2 куби додали, то це, ну, кукурудзи десь під 6 тонн можна сушити буде, я думаю. До цього сушили 5, це з запасом 6, десь 6,5. У нас газон не бере, у нас газон 6 бере. Це повен буде ще й з запасом, бо вона як розбухає, та й вона піднімається в об'ємі і випадало було поза сушку кукурудзи, тут встеляно було. О, та й оце таке, оце кому інтересно, такі внутрішності тут цього всього діла. Ось так. Купол цей. Ну, в кого які будуть питання по сушці, питайте в коментарях, дам відповідь, все, що цікавить, все, що цей. Ось так ще раз видон. Ну, все.